Громада на Рівненщині встановила величезний тризуб. Державний символ зависочив на центральній площі селища Рокитне. Він майже 5 метрів заввишки, вилитий з міцної сталі, і облаштували меморіал за кошти людей – волонтерів, благодійників, родин захисників та небайдужих жителів громади. Створити таке місце пам'яті для тих, хто боронив рідну землю, люди вирішили ще торік. І ось нарешті втілили задум в життя, розповідає Катерина Курбанова.
На центральній площі Рокитного збираються люди. У руках квіти та жовто-блакитні кульки. За мить тут відбудеться подія, на яку чекали майже рік. Тепер у селищі є меморіал односельцям, які загинули в боротьбі за волю. Тут встановили величезний тризуб та стелу пам'яті, які відкривають матері полеглих воїнів.
Як такої державної символіки в селищі в нас до цих пір не було. Це нарешті, нарешті.
Війна забрала в пані Лариси сина, чоловік служить, вона одна з тих, хто ініціював встановлення в місті цього символу волі та незламності українського народу. Тепер ця площа, каже, стала і справді головною в Рокитному.
Ми хочемо, щоб наші діти гордилися нами і гордилися нашою Україною, жили в вільній Україні і запам'ятали, що ми вільні, ми є держава, ми є народ сильний, крепкий, міцний.
Площу з тризубом громада облаштувала своїм коштом. Волонтери, благодійники та просто небайдужі жителі допомогли втілити цю ідею в життя.
Для мене це емоційно, для мене це маленька перемога, я вам так скажу. Горжуся.
Євген – місцевий волонтер, ремонтує, доправляє на фронт автівки. Та його головною справою останні півроку було створення цього меморіалу. Усі ідеї та ескізи погоджували з військовими і зранку до вечора працювали тут з односельцями, аби швидше завершити всі роботи.
Повністю все готово, все поварено, обварено, зашліфовано.
Можна написати книгу, як ми його все робили. День починається з тризуба і закінчується тризубом. Завжди були у нас паралелі з військовими, що як його, як вони бачать це все.
Подвиг кожного захисника треба цінувати, кажуть оборонці, бо нині вони віддають найдорожче, аби ми жили у вільній країні.
Основна наша риса – волелюбність, воля. Звідси, я думаю, і наша стійкість, незламність, згуртованість, ну і відсіч. Тризуб – це пам'ять, але пам'ять в ім'я чого? Волі.
Нині Україну боронять понад 1000 жителів Рокитнівської громади. Більш ніж 70 воїнів загинуло. Син пані Людмили Юрій одним з перших у 24 роки став на захист рідної землі. На жаль, поліг у бою.
Такі місця – це є біль наша і наша гордість, що наші діти віддали життя за те, як живемо ми тут.
як живуть всі остальні тут. Що ми не бачимо Бучі, що ми не знаходимося на сході, де вбивають, де розрушають.
Місцем пам'яті та сили стане цей меморіал і для Наталі, чоловік якої загинув та поховати його досі не можуть. Тут шукатиме розраду та спокій, а людей закликає допомагати війську, підтримувати родини захисників і разом робити все для того, щоб здобути перемогу.
Щоб всі люди вилучалися, скоріше війна закінчиться, я розумію. І навіть оце приклад для всіх буде сьогодні відкриття. Це наші батьки, діди, брати, це вони заслуговують.
Катерина Курбанова, Павло Лісіненко.